Покажу вам смаколики наших собак. От ми в Костку купуємо. Отака величезна упаковка, майже 7 кілограм. І що ми маємо тут? Ми тут маємо отакі печення великі. Отакі великі печиво. Ціла гора. М? Так, зараз підемо подивимося, як мене собаки зустрінуть з тою горою. Що скажеш? Боніфацій, а як ми любимо печиво, а як ми любимо. Оце любимо, любимо, оце любимо, любимо, любимо. Зараз ідемо пробувати. Хто в нас посміхається? Сем. У нас Сем гарна собака, він нас посміхається. Да? Покажи, покажи свою Мосю, покажи. Ні, не треба мене лапою, не треба. Пішли, вольєр, пішли. Пішли. Ну, sit. Sit, молодець. Їж. Моя красота. Можу показати, як він нас нижче вольєр. Боніфація, ти чекай, ти чекай. Ти ще не зробила.